Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні спробуємо розібратись у відповіді на питання, чому так дорого. Ось дивіться типовий випадок несправності батареї. Тобто замовник звертається, каже, що самокат став їхати менше, ніж у минулому сезоні. До речі, історія така, що в минулому сезоні було придбано самокат, на ньому вже була погана батарея, тому придбали нову, покатались, а в цьому сезоні з самого початку вже пішли якісь проблеми, що швидко сідає батарея. Давайте дивитись, що в нас мається в наявності. Ось такий шильдик. Ну, в принципі, нам важливі лише ось ця строка, де в нас сказана ємність, елементи 18650, тобто 7,5 Ампер годин. Вскриваємо цю батарею. Мабуть, це корпус від старої рідної батареї, тобто, а в неї вже вклали ось таку батарею. Дивимось далі. Це в нас, ну, начебто непогано все. Samsung, ємність 9,6 Ампер годин. Ну, теж непогано для самоката. В принципі, за хлібом їздити можна. Вскриваємо далі. Бачимо якісь комірки, але це не Samsung. Це в нас вже щось інше. Якийсь XN 18650 2000 мАч. Ага. Тобто 2 Ампер години, конфігурація 10S3P, тобто в нас ємність реальна 6 Ампер годин. Тут 9,6. Тобто в півтори рази менше, ніж заявлено. Саму батарею я вже протестував. В принципі, вийшла з ладу одна ланка, це п'ята паралель. Ось це. Давайте я покажу, як це виглядає. Беремо вимірювач опору внутрішнього. Давайте подивимось. Ну, якусь замірюємо нормально. Більш-менш. Так, бачимо 18 міліом на паралель. А ось ця, яка вийшла з ладу вже, 23 міліоми. Це на паралель, тобто сумарний опір втричі більший кожної комірки в паралелі. Ну, давайте подивимось іншу паралель. 17,9. Ну, майже. В принципі, всі паралелі, окрім одної, мають 19 міліом. Давайте порахуємо. Якщо в нас 19 міліом на паралель, то беремо 19, перемножаємо на 3. Тобто 57 міліом на комірку це у начебто справних паралелях. У цієї паралелі, не пам'ятаю, 23, кажуть, 27. 27 міліом. 27 помножаємо на 3. 81 міліом на комірку. Ну, щось не схоже на якийсь нормальний показник внутрішнього опору. В принципі, все зрозуміло. Ремонтувати таку батарею, ну, в принципі, можна, але не можна взяти і просто поміняти там три комірки. Треба ці три комірки на утилізацію, вибрати ще 7, тобто загалом вибрати 10 комірок зі всієї батареї, і потім, коли будемо збирати нову батарею, у складі якої буде 10 нових комірок, тобто по кожній новій комірці, по одній комірці в паралель вставляємо ну, всю батарею. Ось так. Це такий загальний принцип. І ось тут вже формується ціна. Тобто я пропоную комірки, які не скривають своєї назви, тобто бренд. Ось простий приклад. Якщо в мене замовляють батарею, то я завжди замовнику показую, з чого я роблю. Тобто заводська упаковка, бачимо бренд, дата упаковки, бачимо бренд на самій комірці. Я використовую комірки або Ten Power, або BAC. Це такий середній варіант. Ну, в принципі, по якості вони більш-менш нормальні. Але не no-name. Якщо хтось знає цей бренд XN, то, будь ласка, напишіть в коментарях, що це таке. Тому що я не знайшов. На одному з сайті, ну, в принципі, знайшов XN, але в описі, там, де було написано виробник, стоїть прочерк. Що це таке, я не знаю.
Але навіть не це саме страшне, а те, що людей обманюють. Тобто заявлено 9,6, по факту 6. І навіть 6 тут нема, тому що БМС вимикає батарею при напрузі на комірці 2,7 вольта. Тобто до 2,5 вони не розряджаються. Ось така історія. Я не хочу сказати, що краще за всіх збираю батареї. Хочу сказати про те, що на ринку є великий обман. Тобто людей дурять. Кажуть одне, продають всередині інше. І то саме тому так дорого, тому що я продаю те, що є насправді всередині. Поспілкувався з замовником, і він вирішив зробити собі нову якісну батарею. Тому робити будемо більш ємнісну на 12 Ах батарею з елементів 21700. У мене в наявності є ось такі елементи. INR 21740 TG від TenPower. Дата виробництва, цифра 2 в кінці означає номер місяця, тобто лютий, 13 лютого, XC, це в нас 2024 рік. Тобто зовсім свіжі комірки. Конфігурація буде така сама, 10S3P, але вже у виконанні з елементів 21700. До речі, це високострумові, тому вони будуть використовуватись, тобто далеко не на повну потужність. Ну, поїхали. Через те, що батарея буде в нас збиратись без холдерів, ще кожну комірку я огорну термозбіжним рукавом. Ось таким, сірого кольору. Так як в мене холдер не дозволяє об'єднати одразу 15 комірок уздовж, будемо робити секціями, тобто кратно трьом.
Конфігурацію я буду робити ось таким чином. Тобто не лінійно, а по три поряд. Так буде рівномірніше розподілятись струм по комірках і найважливіше по стрічці не буде зон локального нагріву, як це було у старій батареї. Тобто є місця, де через одну стрічку протікає весь батарейний струм. Це ось ці місця. З іншого боку також. Тобто, в принципі, ось ця стрічка розрахована на струм 10 А. Але якщо струми на цьому самокаті будуть сягати, на мою думку, десь 20 А. Тобто 20 А протікає через 8 на 0,2, ну це, мабуть, забагато для такого перетину. Щоб не робити в два шари, робимо ось таку конфігурацію. Зварюємо першу частину батареї. Робочий час добігає кінця, залишу батарею на балансування на ніч. До речі, для балансування батареї я використовую ось таку зовнішній балансир від 2 до 24 S G-Kong. На ось цих шлейфах розміщені крокодили, тобто я чіпляюсь ними до потенційних точок батареї і по Bluetooth налаштовуюсь і вмикаю усі параметри балансування. Починаємо з мінуса. Для того, щоб плата увімкнулася, останній дріт, який підписаний як B+, знову чіпляємо на плюс. Тобто на плюсі в нас дві клеми. Остання балансувальна та остання на всій платі. Запікала. Все, увімкнулося. Ось як це виглядає у додатку. Приєднуємось до плати БМС. В мене вже виставлена конфігурація 10S, струм балансування 300 мА. Балансування увімкнено. Бачимо, що розбаланс взагалі ніякий, 6 тисячних вольта. Ну, до завтра, я думаю, стане не більше трьох. Навіть не до завтра, а через декілька годин, тому що плата потужна, справляється досить, досить швидко. Ну і, в принципі, батарея збалансована З самого початку, тому що комірки з заводу прийшли з однаковою напругою. Єдине, що в 10-й паралелі трохи нижча напруга, мабуть, в цій паралелі знаходиться комірка, яку я тестував. І трошки відрізняється. Я підганяв її напругу до тієї, яка повинна бути з коробки. Ну, це досить складно зробити, ну, але, як бачите, різниця десь так 3 мілівольти від інших. Подивимось завтра, що, як і що буде. Тож, поїхали далі. Підготуємо БМС до встановлення. Я хочу замінити термопасту на спеціальну термопрокладку, тому що трохи в поганому стані вони прийшли, тобто є зазор і не притискається поверхня транзисторів до алюмінію, який повинен їх охолоджувати. Ці БМС я ще не використовував, тому роблю це на свій страх і ризик. І, ну, в принципі, нічого, тому що батарея буде на гарантії. Якщо що, клієнт зможе звернутися. Я все зроблю безкоштовно, заміню. Тепер добрий контакт. Якщо вона буде грітись, то, в принципі, охолодження буде відбуватись нормально. Батарея ще трошки рідка, тобто елементи ще можуть коливатись одне відносно одного. Тому зараз зафіксуємо усі батарейки між собою термоклеєм. За кадром залудив місця, де будуть з'єднання з балансувальними та силовими дротами. Так, усю іншу роботу зроблю за кадром, тому що важко постійно рухати камеру. Це займає багато часу і роботу треба віддавати.
Щось я трошки захопився роботою і не помітив, як майже все зібрав. Ось такий в нас буде вигляд батареї. Корпус робити я не буду, зробив два шари термозбіжного рукава. Та будемо встановлювати демпфер всередині самоката. З одного боку, з боку кришки він є, а з боку корпуса ще нема, ну, зробимо. Зараз припаяємо необхідні роз'єми XT60 та роз'єм для зарядного порту. Зараз я поставлю її на заряд до повного і потім розрядимо, щоб з'ясувати її реальну ємність. Розрахункова ємність, тобто та, яка в самих комірках, 12 Ампер годин. Звісно, що цю ємність ми не отримаємо. Ну, побачимо, що вийде. Батарея зарядилась. Вже підключив до електронного навантаження. Розаряджати буду потужністю 350 Вт. Постійно, тобто не струмом, а потужністю. Також встановив датчик температури. Схема з'єднання двопровідна, без компенсації падіння напруги на силових дротах. Розпочинаємо тест. Все, тестування батареї закінчено. Бачимо результат 11674 мАч, 418 Вт годин. Трошки менше, ніж заявлено, але це був стрес-тест. Тобто це якщо стати на самокат, дати повний газ і постійно їхати по прямій. Таких режимів ніколи не буде. Тому із впевненістю можу сказати, що тут є заявлені 12 Ампер годин. Ну все, в принципі, робота по збірці закінчена. Тепер встановлюємо батарею в самокат. Для того, щоб батарея влізла, в самокаті треба буде трошки збільшити батарейний відсік за рахунок того, що я от спиляю ось тут трошки ось цю платформу, на якій лежить контролер. Він не несе на собі якусь механічне навантаження. Корпус від цього не пострадає у міцності. Тобто тут 5 мм треба буде спиляти.
Ось така ще механічна робота. Так, все, відпиляв зайве. Також гальмівний тунель зафіксував гвинтом, щоб він ось тут не рухався, коли натискаються гальма. Значить, підточив гострий край ось тут, щоб не травмувати тунель. Також сюди пройдуть дроти усі від контролера. І з'єднання будуть знаходитись ось тут. А батарея буде зміщена ось в цей бік до тунеля. Ну, ще залишилось прибрати старий ущільнювач, буду наклеювати новий. Ну, йдемо далі. Готуємо внутрішню поверхню батарейного відсіку, встановимо зверху демпфер. Обов'язково знежирити поверхню перед цим. І ось дивіться, як в нас ляже батарея. Ось сюди. Ну, ми її, звісно, приклеїмо. Ось чітко становиться в нас в розмір. На верхньому боці батареї я встановив двосторонній скотч, щоб зафіксувати батарею. Знімаємо стрічку захисну. Ось так буде стояти батарея. З цього боку контролер майже торкається батареї і на випадок якихось ударів в передню частину, щоб коли батарея буде грати всередині та зміщуватись, щоб не травмувати її від контролера, я вставлю ось шматочок склотекстоліту між батареєю та контролером. Так, підключаємо силовий роз'єм, може трошки проминути іскра. Не було, добре. Зараз перевіримо, як все працює. Ніяк не працює, тому що БМС ушла в захист. Так, розбудили батарейку. Є.
Увімкнулося. Все працює. Трошки я позаряджаю лабораторним блоком живлення, тому що через цей роз'єм можу робити це більшим струмом. Поставлю 5 ампер. Ну, в принципі, роботою задоволений. На рідній кришці встановив ще 3 демпфери, щоб вони краще притискали батарею, щоб вона не болталась всередині. Все, закриваємо корпус, ховаємо дроти. Демпфер у нас трішки грає, це добре. На цьому в мене все. І при покупці батарей не давайте себе обдурити. Просіть продавця, щоб він доказав вам, що всередині батареї стоїть саме те, що зазначено на шильдику. Дякую за увагу.